Вітаю, друзі! В продовження до відео про силові тренування, яке вийшло на минулому тижні, сьогодні я хочу видати вам всю базу про аеробні тренування, а саме про високоінтенсивні інтервальні тренування, про низькоінтенсивні тренування на витривалість, про їх основні принципи, про те, як собі програмувати, про їх окремі види, такі як табата або норвезька, про тренувальні зони, про тренування для здоров'я серця. Тобто дуже багато корисної інформації, тому залишайтеся і подивіться це відео до кінця. В опис під цим відео я прикріплю посилання на відео про силові тренування з минулого тижня, а також на інше відео, в якому я розказую про всі ці концепції вже більш розширено, більш детально. Тому, якщо вам цікаво, переходіть, дивіться, і там дуже багато корисної інформації. Також я попрошу вас підписуватися та залишати коментарі, це дуже допомагає та надихає продовжувати створювати контент. Дуже вам дякую, і тепер поїхали до принципів аеробних тренувань. Перш ніж ми почнемо, хочу сказати пару слів про термінологію. В нас якось в суспільстві звикли розподіляти на силові тренування і на кардіо. І про силові ми поговорили на минулому тижні, і на цьому тижні, і зараз, точніше, ми говоримо про кардіо. Я в цьому відео буду його називати аеробними тренуваннями, бо це тренування, які сприяють покращенню нашого аеробного фітнесу, тобто спроможності нашого організму використовувати кисень для тренувань, для енергії. І в контексті аеробних тренувань працюють ті ж самі принципи, що й для силових, тобто прогресивне навантаження, тільки в цьому кейсі ми працюємо не над збільшенням ваги, а над збільшенням інтенсивності, тривалості або частоти тренувань. Так само важлива різноманітність, і варто включати різні види аеробних тренувань, такі як високоінтенсивні або низькоінтенсивні на витривалість. Це знову ж таки для того, щоб стимулювати наш організм, щоб його постійно дивувати і не давати йому сильно адаптовуватися і постійно бути простимульованим до зростання, скажімо так. Наступний принцип – це індивідуалізація, тобто, очевидно, враховуйте свій вік, історію тренувань, стан здоров'я та те, що вам подобається робити. Балансування інтенсивності та обсягу. Треба бути уважним до цього. Після високоінтенсивних тренувань варто зменшувати інтенсивність і робити тренування низької інтенсивності. І така розповсюджена рекомендація – це так зване правило 80-20. Тобто на тижні у вас має бути відсотків 80 роботи низької та помірної інтенсивності та 20% високоінтенсивних тренувань. Специфіка тренувань тут мається на увазі про те, щоб тренуватися відповідно до ваших цілей. Тобто, якщо ви там тренуєтесь, наприклад, для якогось забігу на коротку дистанцію, наприклад, 5 кілометрів, то, відповідно, вам треба більше уваги приділяти інтервальним високоінтенсивним тренуванням. Якщо ви хочете збільшити свою здатність спалювати жир або покращити метаболічний стан, то тут вже вам у допомогу низькоінтенсивні тренування. І психологія, як завжди, як всюди, дуже важлива, тому що ми тут працюємо вдовго і ми намагаємось бути послідовними та постійними. А тому обирайте такі види тренувань, які вам будуть приносити задоволення і які ви зможете виконувати послідовно. Коли ми говоримо про аеробні тренування, ми говоримо про інтенсивність, а інтенсивність, відповідно, в нас розраховується в залежності від нашої частоти серцевих скорочень. Тобто нам приблизно треба розуміти, де ми, в якій пульсовій умовно зоні ми знаходимося. Щоб розрахувати свою частоту серцевих скорочень, є різні підходи, скажімо так. Найпоширеніше з них це 220 мінус ваш вік у роках. То, наприклад, якщо вам 50 років, то 220 мінус 50, то це буде 170 ударів скорочень на хвилину, ваша максимальна частота. Тобто ви будете розраховувати свій відсоток від цього показника максимальної частоти серцевих скорочень. Є ще варіанти, приведені на слайді, не буду їх перелічувати, ви можете побачити самі. І варто також пам'ятати, що ці рівняння – це не там точна якась формула, бо ми всі люди, ми всі різні і якась маленька погрішність може бути. Тому використовуйте їх як орієнтир, а не як закон. Коли ми говоримо про тренувальні зони, прийнято розділяти їх на 5 зон. І всі вони залежать і розраховуються в залежності від того пульсу, да, на якому ви працюєте. Тобто на слайді приведені ці 5 зон в залежності від цієї інтенсивності і від вашої частоти серцевих скорочень. Тобто, якщо ми тренуємось, якщо ми робимо низькоінтенсивне тренування, то це, скоріш за все, буде перша або друга зона. Якщо високоінтенсивне тренування, то це четверта, п'ята зона. Третя зона – це така більш, як вважається, така сіра зона, так звана. Відсотки ці приведені на слайді.
І не у всіх є змога мати якийсь пульсометр на тренуванні, наприклад, то хороший тест – це тест на розмову. Тут теж приведено це на слайді. Наприклад, для першої зони ви можете легко підтримати розмову, для другої зони ви можете говорити повними реченнями, але це вимагатиме певних зусиль. Тобто, наприклад, якщо у вас нема пульсометра, ви тренуєтесь і ваш намір – це низькоінтенсивне тренування, то слідкуйте, чи можете ви підтримувати розмову. Якщо ви можете легко розмовляти або з певним зусиллям, то це значить, що ви, в принципі, в своїй зоні і ви виконуєте це низькоінтенсивне тренування. Якщо ж у вас там вам важко говорити повними реченнями або ви взагалі не можете говорити, то це точно не йде мова про низькоінтенсивне тренування. І навпаки, якщо ваша ціль – це високоінтенсивне тренування, то вам точно теж буде не до розмов, і якщо ви можете легко розмовляти, там тренуєтеся ще з кимось, розмовляєте по телефону паралельно, то явно ви не у високоінтенсивній зоні тренування. Ну що ж, переходимо нарешті до інтервальних тренувань. І, як вже було сказано, високоінтенсивне інтервальне тренування – це різновид аеробних вправ, яка чергує короткі сплески інтенсивної активності з періодами низькоінтенсивного відпочинку. Вони виконуються з максимальним або близьким до нього зусиллям, тобто ми навантажуємо нашу серцево-судинну систему, працюємо на близькому до максимального пульсу. Вона рекомендується для покращення серцево-судинної системи та витривалості. І насправді дуже багато користі, такої як забезпечення більшого зростання VO2Max. Про VO2Max я детально розказую у відео у посиланні про тренування, збільшення транспортерів глюкози, зміцнення серця, забезпечення кращої адаптації мітохондрій, збільшення маркерів аутофагії, залучення швидких м'язових волокон, які ми схильні втрачати з віком, зменшення жирової маси, так само завдяки ефекту доспалювання, коли жир продовжує палитися ще довго після закінчення тренування, а також покращення когнітивних функцій. У нас тут не зовсім ціль про користь говорити, про користь ще багато сказано, знову ж таки, у попередньому відео, яке є в описі. А тепер до дизайну, як собі ці тренування можна спланувати. По-перше, можна звертати увагу на співвідношення навантаження до відпочинку, тобто кількості часу, проведеному у високоінтенсивному інтервалі, порівняно з часом, витраченим на відновлення. Якщо ваша ціль таке менш інтенсивне тренування в рамках високоінтенсивного все одно, да, то приблизно ваше співвідношення буде один к одному. Наприклад, одна хвилина високоінтенсивної роботи і одна хвилина відпочинку. Для вищої інтенсивності, відповідно, рекомендується вище співвідношення, наприклад, 2 хвилини роботи, ну, 2 до 1. Найбільш ефективні інтервали – це довгі, які більше 2 хвилин, тобто <clears throat> 2 хвилини роботи або більше і, наприклад, одна хвилина відпочинку. Менш ефективні інтервали – це інтервали середньої тривалості від 30 секунд до 2 хвилин, короткі, менше 30 секунд, та спринтерські – це від 10 секунд до 30 секунд. Обсяг тренування найефективніший – це тренування з високим обсягом, тобто тренування більше 15 хвилин. Це, наприклад, якщо ви просто зробите декілька кол навантаження відпочинок. Да? Наприклад, якщо ви там працюєте 4 хвилини, а 2 відпочиваєте, то можна зробити хоча б 3 кола таких, да, і у вас буде сумарно 18 хвилин тренування. Менш ефективно це тренування з помірним обсягом від 5 до 15 хвилин, та найменш ефективні це тренування менше 5 хвилин. І щоб побачити якісь результати, якісь зрушення показника VO2Max, то необхідно мінімум від 4 до 12 тижнів. Давайте тепер поговоримо про види або протоколи інтервальних тренувань, якими ви можете користуватися. Це три приклади високоінтенсивних інтервальних тренувань, які, як було доведено, покращують аеробну фізичну форму, здоров'я серця та метаболізм. Перша – це норвезька 4х4. Вона особливо ефективна для покращення аеробної фізичної форми, оскільки максимізує час, проведений на рівні або поблизу VO2 Max протягом кожного інтервалу. Тобто ви робите 4 хвилини високоінтенсивних вправ на 4 підходи, тому вона називається 4 на 4, і між ними ви робите 3 хвилини активного низькоінтенсивного відновлення. Тобто ви не зупиняєтесь повністю, а відновлюєтесь на низькоінтенсивній активності. Тобто, якщо ви, наприклад, робите це на доріжці або на велотренажері, то 4 хвилини високоінтенсивних ви працюєте на 85-95% від максимальної частоти серцевих скорочень, і 3 хвилини відновлюєтесь на приблизно 70% і потім одразу переходите знов до 4 високоінтенсивних хвилин. Далі поговоримо про такий вид, як Табата. Я думаю, що багато хто чув про нього. Заснував його у 96-му році фізіолог Ізумі Табата, і метою його є максимальне навантаження на аеробні та анаеробні можливості організму одночасно. Різниця з норвезькою програмою в тому, що тут між інтервалами у нас стається повна зупинка. Якщо у норвезькій ми відпочиваємо, скажімо так, відпочиваємо у низькоінтенсивній активності, то тут ми повністю зупиняємось. Різні дослідження повідомляли про збільшення VO2 Max на 5-18%.
при виконанні 3-5 підходів вправ на тиждень протягом 1 до 3 місяців. Як його робити? Виконується інтенсивне навантаження протягом 20 секунд і потім відпочинок 10 секунд. Тобто співвідношення 2 до 1, і це повторяється 8 разів. Це рахується як один підхід. Тобто 20 секунд працюємо у високій інтенсивності і на 10 секунд зупиняємось і відпочиваємо. Залежно від рівня підготовки, ці підходи з 8 повторень можна виконувати загалом 4 рази за тренування, тобто 1-4 кола. Якщо ми виконуємо кілька підходів, то можна дати 3-5 хвилин повного відновлення між кожним з них. Цей протокол розроблений таким чином, що під час останнього повторення кожного сету ви повинні бути повністю виснажені. Якщо ви відчуваєте, що можете зробити ще одну вправу, значить ви недостатньо старалися. Тобто тут треба викладатися на повну. Інтервали короткі, але треба віддавати всього себе. Третій ефективний протокол, який ми розглянемо в рамках інтервальних тренувань, це так званий 10-хвилинний протокол. Він практичний, ефективний за часом та з низьким обсягом навантаження, який вимагає загалом лише 20 хвилин. Да, трішки контрінтуїтивно. Як робити? Виконується загалом 10 інтервалів по 60 секунд з інтенсивністю, що відповідає 90% від вашої максимальної частоти серцевих скорочень, і між цими інтервалами є 60 секунд на відновлення. Також пропонується обов'язково зробити 10-хвилинну розминку перед та коротку заминку після тренування. Можна виконувати 1-3 рази на тиждень, і він забезпечує значне покращення VO2Max, метаболізму, серцево-судинного здоров'я, складу тіла та навіть чутливості до інсуліну. Тобто ці три інтервали можете поекспериментувати, погратися, які вам більше подобаються, які б ви могли робити регулярно, хоча б раз на тиждень. От, і на цьому про високоінтенсивні інтервальні тренування ми будемо закінчувати. Тобто ми поговорили про їх користь дуже коротко, про основні принципи, про тренувальні зони. Так само ці тренувальні зони будуть релевантні і для низькоінтенсивних тренувань. А також надали вам три протоколи для експериментів. Ми тут так само, я багато говорив про VO2Max. Це такий маркер, показник. Чому він важливий? Бо він дуже сильно корелює з нашим довголіттям, з вірогідністю там смертності від будь-яких причин. Я сильно на цьому тут не зупинявся, а подивіться відео в описі, там про це розказано набагато детальніше. І давайте переходити до низькоінтенсивних тренувань.
Тренування на витривалість виконується приблизно в діапазоні 50-70% від вашої максимальної частоти серцевих скорочень. І, що важливо, вона є стійкою протягом кількох годин або більше. Але ключове тут стійкою, тобто ви не пригаєте там з низького у високий пульс, ви тримаєте рівно, якомога більш рівно свій пульс для того, щоб залишатись в цій своїй зоні. Вона використовує жир як джерело енергії, тобто вона дуже підходить для спалювання жиру, а також має переваги, такі як покращення аеробної ефективності, підвищення витривалості та збільшення того самого VO2Max. Тренування на витривалість включають в себе як низькоінтенсивні аеробні вправи, такі як ходьба, легкий біг трусцою або некваплива їзда на велосипеді. Це дуже класно підходить для початківців або в дні відновлення та багатогодинних тренувань на витривалість. А також включає аеробні вправи помірної інтенсивності, такі як біг, їзда на велосипеді або плавання. Вправи помірної інтенсивності ідеально підходять для розвитку витривалості та аеробних здібностей. І щоб собі зробити такий певний дизайн низькоінтенсивних тренувань, то орієнтуйтесь на інтенсивність 40-60% від максимальної частоти серцевих скорочень, це для низькоінтенсивних тренувань, тобто десь умовно в першій тренувальній зоні, та 70% від максимальної частоти серцевих скорочень для помірної інтенсивності, тобто приблизно в другій тренувальній зоні. Тривалість має бути 20-90 хвилин або більше за сесію, частота 3-5 разів на тиждень, обсяг щонайменше 50-300 хвилин на тиждень. Тобто об'єми доволі великі, і не дарма це називається тренування на витривалість, <laughs> бо витривалість тренується довготривалими тренуваннями, де ви стійко тримаєтесь в тренувальній зоні. От, власне, і все, що треба розуміти для низькоінтенсивних тренувань. А тепер дуже важливо тренування для здоров'я серця. І тут дані однозначні. Починайте тренуватися якомога раніше, якщо хочете підтримувати здоров'я серця в пізньому віці. Наше серце починає зменшуватися в розмірах приблизно у 50 років, а тому, знову ж таки, якомога раніше починаємо, але варто пам'ятати, що ніколи не пізно починати. І хоча фізична підготовка знижується у всіх з віком, але чим вища ваша початкова точка, тим краще для вас. Тобто, чим більше ми збудуємо базу Перед тим, як ми почнемо втрачати нашу форму, тим буде для нас краще. І саме протокол, який уповільнює старіння серця, виглядає так. Обсяг – це мінімум 5-6 годин тренувань щотижня. Інтервальні тренування пропонуються, наприклад, норвезькі інтервальні тренування 4х4, про які ми поговорили раніше. Також важлива легка аеробна активність у дні відновлення, тобто після інтервальних тренувань наступного дня ми маємо робити тренування низької інтенсивності. Також важливо працювати над розвитком витривалості, тобто щотижня виконувати тренування на витривалість хоча б тривалістю в 1 годину або довше. Тут спектр активностей на вибір широкий, може включати і танці, і довгу прогулянку, їзду на велосипеді, заняття фітнесом, гра в теніс. Тобто, що вам подобається і що ви будете виконувати постійно, послідовно, те і обирайте. Використовуйте тест на розмову, щоб контролювати свою інтенсивність. Для низькоінтенсивних тренувань ми повинні бути в змозі вести розмову, але ми не зможемо там співати. Буде важко і некомфортно. І стосовно силових тренувань, то рекомендується виконувати 2 або більше силових тренувань щотижня. І насправді дослідження показали, що люди похилого віку, які виконували ці тренування протягом 2 років, повернули своє серцеве старіння майже на 20 років назад. Тобто це все дієво, дієві протоколи і тренування, активність, вона дуже важлива і для здоров'я серця, і для довголіття в цілому. На цьому, власне, все. Я сподіваюся, було корисно. Ми поговорили про аеробні тренування, про високоінтенсивні, про низькоінтенсивні, про тренування для здоров'я серця, про те, як все це програмувати собі, про тренувальні зони. Пишіть коментарі, ставте лайки, приємно знати, що це комусь допомогло. А головне, будьте здорові, залишайтесь активними і до зустрічі. Peace!